Так, доброго дня. І сьогодні 10 вересня. І нарешті у мене з'явився час записати відосик, що ми зробили з хлопцями за тиждень. По-перше, ми засипали повністю всю парковку, підсипали щебнем, щоб вирівняти її з цими бордюрами. То ми нові бордюри встановлювали, я вже казав. От, такий тут заїзд, але тут ще треба буде цю дорогу трошки висипати теж чимось. А, тут засипали, ну, те, що залишилось. І отакий у нас тут насип організувався. Треба буде оце все отак так вирівняти. Мабуть, потім крошкою засиплю тією, що зрізають асфальт. Оце ж дорога загальна, це ж не моя, то зробиться так, щоб було. Так, йдемо далі. Вже ми повністю збудували стовби і кришу нашої бесідки, альтанки. Так, криша. Вже все пошліфовано. І навіть я позашпакльовував всякі такі штуки, воно зараз сохне. І потім я їх теж шпаклюю. Це все буде краситись. Так, що по альтанці? Значить, оце ОСБ я все-таки вибрав 22, 22 мм. Це дуже товста. Вона не буде прогибатись сама по собі, не зважаючи на те, що тут ще балки 150 і все таке. Так, це перше. Йдемо далі. Так, тут що ми зробили? Ну, бордюрчик ви бачили. Ми зробили цей дорожку. І тут зробили повністю всі засипали місця, все засипали гравієм. Виходить, що знизу тут фракція отака. Це 40-20. Це 40-20. А оце мілка, це 5-10 фракція. Так. І нарешті збудувався мій город. Чому він такої форми? Тому що в мене весь участок такої форми.
<laughs> Мало того, що він кривий косий. Ну, тут ми зробили рівно. Тут ми зробили рівно. Тут ми зробили рівно. А цей як помістився, бачите, тут угол ширше, там трошки вужчий. Це під прямим углом вийшло у нас. Під прямим углом тут все рівно. І тут дорожка рівна. Коротше, ми робили по факту дорожки, а як вийшло, це так і вийшло, тому що такий участок. І по рівню, бачите, тут один камінь, ну, камінь і трошечки. Це 20 см. А з цієї сторони майже 3 камня. Це десь, ну, 2 по 20, 40 і ще десь 10 мінімум. Це 50. Тобто на оцій довжині тут десь 5 метрів. Ні. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 на 40. Ну да, десь приблизно 5 метрів. На 5 метрах перепад десь 30 сантиметрів. Ну, це дуже багато. А тут всередині, як я і казав, ми зробили рівнесенько. Ну, майже рівнесенько. Трошечки тут, трошечки. Подивилися, так буде зручно. Тут підсипали, виходить, більше, ніж з тої сторони. Тут більше того, щоб пол підняти. І вийшло тут у мене з цієї сторони десь 30 см, а з цієї сторони десь 25. Плюс-мінус. Плюс-мінус того. Зробив ще бордюрчики на своєму дровничку. Зробив там бордюрчик. Зробили цей двір, склали всі дрова зайві. Це мені ще у сусідки треба забрати. Вже тиждень лежить, хлопці поїхали, тиждень вже отак лежить. І я не можу нічого з ним зробити. Мені ще треба буде зробити лівньовку. От. Зробити лівньовку. І це вже. Ну і стіни вже ж. Фонарики мої переїхали трошки вище. Тому що вони тут на фасаді були дуже незручно, прям в обличчя світить. Заграється блим. Ну, коротше, незручно. Тут у мене трошки мангальна зона моя переїхала. Але все нормально, треба її посунути. Я останній раз жарю тут дуже близько до забору, треба на краєчки ставити. Трошки від забору відсунути. Бо мангал здоровий, і коли я багато жарю на ньому, всілякі овочі, то розпалюю великі багаття. А коли великі багаття розпалюються, то і Та й жару багато. Ну, коротше, отакий вийшов у мене ця територія. <laughs> Я садив, я знав цей план, що це так все буде. Я садив цю тую по плану. <laughs> Бачите, дорожки з'явилися, туя була раніше, і вона чітко сидить там, де їй треба. І так само ця. Тут підсипала ще земелька, бо трошки рівень був внизу. І вже все гарнюня, все чотенько. Такий маленька перемога моя, бо це залишився вже останнє місце, де був той пісок, що в мене ноги грязні були завжди. Я тягав цей пісок по території, мене це бісить страшно. Хочеться так чистенько ходити. Кент, як твої педалі мої? Чистесенько ходить і... О, бачите, який корабль в небо. Але тут зараз пауза. Тыщ. Такий собі переходик, не? <laughs> Тут уровень. Ну, трошечки, трошечки грає, трошечки на сантиметр. Тут так само. Так само. В допусках це називається. У мене це називається в допусках. Тут так само. І тут так само. Тож я ж кажу, що вона насправді рівна. А здається, що тут Пікассо працював. Але, незважаючи на те, що вона крива, тут доріжка рівна, тут доріжка рівна, переходить в цю доріжку, переходить в цю і переходить ззаді, позаду, і все чотенько. А тут за дровничком у мене, дивіться, яка тема. Я тут складаю свій робочий інвентар. Цю фігню ще треба кудись або викинути, або щось з нею примінити. Ну тако. Тут все заш'ється. Зараз вибираю краску. Думав морілкою спочатку зробити, але морілкою я не доб'юсь, я хочу, щоб вона біла була. Морілкою я не доб'юсь білого кольору. Морілкою буде воно така більоса. Більоса. Трошки-трошки як з білим відтінком, але я не хочу такого. Я хочу, щоб вона конкретно біла була. Стовби будуть сірі, як криша. А стіни і потолок буде Білий. А ну підскажіть мені, потолок, що, залишати так ОСБ крашене? Чи щось морочитись треба? Там зверху, кстати, дуже красиво зроблено, але не звідки це не буде видно. Це дуже обідно. Можу вам спробувати показати, що там зверху. Ось таку руку зараз засуну. Ой, я не знаю, було видно чи ні. Тут уже у мене качеля є. Дитина качається, катається. То поки що на такому етапі зупиняємось. А, її почистили ми, кстати. Я колись в одному з своїх відео розказував, що у мене тут є погріб. Він 2,5 на 2, такий здоровенний, і 1,80 м глибиною. Я колись розказував, що він в мене є, але він закиданий брудом, коли пожежа була, вони все туди скидали. То хлопці вичистили все, винесли. Поки не знаю, що з цим робити, але є погреб. Ось такий він. Отакий. І він не протікає, тому що він не протече. Чому? Тому що ми коли заливали цю плиту, ми її піднімали вище, ніж пол. Тобто у самого погреба є типу криша. Ну, та, що на полу була криша його. Криша. Потім ми, коли дом цей зносили, ми накидали тут каміння. Це все каміння. Десь сантиметрів 20-30. Бо ми піднімали висоту. Для того, щоб мій офіс, мій сарайчик, підвальчик, щоб я там міг ходити, бо там була висота десь 1,70 м, метр, типу того, там нереально було ходити. І ай, зараз, якщо... О, вийшло. Я зараз вам покажу. Він такий страшненький. Зараз сирості багато, бо він же вже рік стоїть. Ну, лється все на нього, в кришку сюди лється. Зараз уже не буде, бо криша є. І вон його пол. Тут потім два кирпича, це 40 см, і тільки кришка. Тут 10 см самого плити і 30 см виходить у нього там каміння. Тому навіть якщо... Так, треба закривати, бо забуду і хтось гепнеться. Ми коли заливали плівкою вкривали то каміння, тобто має пройти через спочатку бетон, потім плівку, потім 30 см каміння, а потім ще його бетонна криша. Ну, його оригінальна криша. То я думаю, що тут буде все чітко, тим паче, що я тут буду класти якусь плитку чи ще щось. І буде все, думаю, Зачетно. А зараз ми коли збирали, прикручували на болтики гайки звичайні. <laughs> Зараз міняю, ходжу, їх відкручую, прикручую такі от шляпками. Мені здається, це більш вродливо. Ці п'ятки закриються потім чи плиткою, чи фемом, там чимось. Їх майже, я думаю, не буде видно. А городик. <clears throat> Отако. Зверху, бачите, рівніше виглядає, ніж знизу. Ось така територія вийшла. Ну, на цьому, я думаю, поки що все. В наступному, я думаю, будемо дивитися, як будується альтанка. Ось такий гарненький у мене. Вже трошки все. Вересень, середина вересня вже все притихає. То таке. Всім гарного дня.